Доброго дня, глядачі каналу. Хочу вам показати, що робиться в мене на діляночці, яка стала вже полуничка. З кожним днем все стає краще і краще. Показувала, що підживляла, піджив, підживляла фосфором ще для того, щоб гарно видвинулися квітконоси. От вони вже й гарно повідвигалися. І вже нам, мабуть, що пора його буду обробляти сьогодні бором. Для того вже є деякі квітки і цвітуть. Саджанці вже й цвітуть. Ось такі гарні квіточки. Вже час, вже не масово, але вже пора обробляти бором. Чому саме бором? Тому що, щоб гарно запилилася квіточка, була гарна ягодка. Так що будемо обробляти. Бор потрібний для того, щоб був гарний ріст і розвиток самої рослини. Також він стимулює проростання пилку, бере участь в синтезі і транспортуванні цукрів, цукрів в самій рослині, сприяє кращому засвоєнню кальцію. Такі гарні квіточки. Гарний квітконос, видвигаються квіточки. Також, також е, потрібний бор для того, щоб <clears throat> регулювати е, ріст коренів і запилення квітів. Ну, для того, основне для того, щоб, для, для того, щоб гарно запилилася квітка, щоб була гарна ягода, гарна, транспортабельна, гарна, мала гарний блискучий вигляд. Ну, а те все залежить від того, як квіточка буде запилена. Я буду обробляти ось таким, видно, не видно, ось такий хелатин бор. Ось таким препаратом я буду. Хто має якісь інакші боровмісні препарати, також можна все використовувати. Ну, я буду використовувати таким. Отож пише, що проблема в тому, що відмирають, загнивають верхові бруньки, молоді рослини гинуть, листя буріє, деформується.
Ось таке во. Стоншується листя, квітки опадають, або зовсім їх нема. Не, хворіє, скажімо так, квіточка хворіє, немає потужності, це все є нестача бору. Так що все треба надавати рослині все необхідні мікро- і макроелементи, і бор в тому числі. Ось так. Отаким буду. Це отака пачечка на десять літрів води. Зараз розведу, добавлю прилипач, буду брати воду дощову, ми назбирали дощової води. Ось так. І буду, і піду буду обробляти. Так що всім, якщо комусь була корисна така інформація, я буду тільки рада. Так що все, всім гарних урожаїв і мирного неба.